Я знову вітаю всіх глядачів телеканалу «Скіфія». В нашій студії вже з'явились гості. Наші перші – це люди, які, безперечно, дуже багато знають про Херсонщину, знають багато цікавого про наш край. І сьогодні це Юрій Кучеренко, методист Херсонського будинку дитячої та юнацької творчості, Маргарита Пулинець, методист Херсонського будинку дитячої та юнацької творчості з краєзнавчого напрямку, та гуртківці, які цікавляться краєзнавством, це Анастасія, Микита та Тетяна. Тож я кажу вам всім, напевно, доброго вечора.
Доброго вечора.
Давайте почнемо з питань, напевно, до наставників, до вчителів. І наскільки важко зацікавити сучасну дитину краєзнавством і історією?
Спасибо за вопрос. Очень интересно, потому что, понимаете, заинтересовать ребенка изучением истории своего города, своего края, я считаю, очень легко. Здесь важно, как удержать потом этот интерес и каким образом предоставить им материал, чтобы им было интересно, через какие формы работы. Вот это главная задача нас, педагогов, конечно, наша задача как педагогов. Поэтому активные формы должны быть. А активные формы это какие? Когда ребенок чувствует себя, например, в роли главного героя каких-то исторических событий, когда он может почувствовать себя в роли журналиста. Допустим, если это встреча с интересными людьми, если это интервью. Вот поэтому на каждых своих конкурсах, которые мы проводим, мы пытаемся разнообразить такие формы работы. Это и интеллектуальное лото, это и «Верю, не верю», и «Впізнай ватажка», например. То есть очень много форм работы, о которых можно было бы, и мы будем, я думаю, сегодня еще об этом говорить. Заинтересовать и удержать интерес. Самое важное и самое главное – это используя интересный материал, используя, а материала у нас очень много интересного, и используя формы работы интересные.
У мене питання тоді до юних краєзнавців. Чому ви обрали своїм захопленням, своїм хобі, можна сказати, саме краєзнавство? І чи якось після цього змінилось ваше уявлення про нашу Херсонську область?
Я помню, с детства очень любил читать истории, разные книжки про наш край, про Херсон. И, ну, вот поэтому я и решил заниматься краеведением. И после уже года, может, мы 2 года занимаемся краеведением, и после этого времени <clears throat> ну, я очень поменялось мнение о нашем городе. Мы начали ездить по разным областям, по разным достопримечательностям.
И стало намного интереснее ходить по улицам и понимать, что ты знаешь историю этой улицы, этого дома. Я считаю, что это того стоит.
Нам дуже подобається вивчати історію нашого міста, тому що ми тут, ну, народились, ну, навчаємось, живемо. І це є дуже цікавим для нас пізнавати щось нове завжди. Це нам приносить задоволення, і ми розширимо так свій кругозір, стаємо більш інтелектуально розвинутими.
У мене тепер знов питання до наставників. Ви в якому віці зацікавились цим напрямком і чому в кінці кінців вирішили життя своє пов'язати саме з краєзнавством?
Ну, скажімо так, я, як і Микита, зі школи полюбляв історію і цікавився історією. А що стосовно вже краєзнавства як дисципліни, вона в мене все ж таки любов з'явилася саме в університеті. І знову ж, у нас ми живемо в такий цікавий час, коли у нас дуже багато інформаційного поля. Ми можемо брати інформацію з інтернету, з книг. Інформації зараз з'являється дуже багато. Тому ми збагачуємося, пізнаємо, цікавимося. Ну, тому мій вік десь, напевно, постарше, ніж у Микити, років 20, умовно кажучи.
Пані Маргарито, коли ви почали цікавитись краєзнавством?
У меня вообще очень интересная история, потому что я 20 лет работала <clears throat> заучем в Цюрупинской гимназии, так как я живу в Цюрупинске, и непосредственно, конечно же, сталкивалась с краеведческой работой, но в основном мне всегда помогали организовывать это учителя, историки, географы. А вот когда пришла работать 9 лет назад в Дом детского и юношеского творчества, <clears throat> и директор мне предложила, Валерия Андреевна, как бы стать методистом с краеведческого направления, я сразу, ну, я не испугалась, я просто сказала: это то, чем я не любила заниматься, будучи заучем. И вы знаете, настолько у меня поменялись взгляды, настолько мне стало интересно, ну, плюс еще пришли молодые ребята, вот Юрий Юрьевич и Сергей Олегович у нас еще один краевед. Они мне столько всего интересного и рассказали, и показали, я познакомилась с интересными людьми, я начала заниматься историей. Сейчас я с ребенком своим, шестиклассницей, учу историю с большим <laughs> удовольствием. Поэтому, ну, у меня срок не такой большой, вот 9 лет, но мне очень нравится изучать историю.
Тим не менш, це вас захопило, не дивлячись на такий короткий термін. Я вам зараз пропоную подивитись частину фотографії, які в нас є. Я знаю, що ви дуже багато конкурсів проводите, і хотілося б, дивлячись на фотографії, почути, якої ці конкурси направленості.
У нас в основном, конечно же, историческая тематика, но мы проводим конкурсы, обязательно тема затрагивается культурологический аспект, экологический аспект, потому что это наш край, это наша история, это Очень важно.
Ну, в даному випадку це ви бачите фото. Ми в минулому році проводили квест для дітей, відкритий змагання міста Херсона. Називав він мав назву Кукері Пері. Хто шукає, знаходить. Ми на базі ботанічного саду підготували завдання. Була квестова цепочка, різнопланові зображення. Ми включили в краєзнавство елементи спортивного орієнтування для того, щоб діти не тільки там сиділи та письмово заповнювали завдання, а й порухалися. Ну, це було класно, цікаво. Захід проводив в 2 дня. Перший день ми зробили таку класичну конференцію, на якій розглядали питання краєзнавства та патріотичного виховання. А наступного дня вже трошки порухались, побігали.
Микито, безперечно, що те, що ви зараз вивчаєте на заняттях, інформація вся дуже різноманітна, цікава, вона стосується безпосередньо того міста, в якому ми живемо. Що тебе найбільше з всього цього вразило про наше місто, можливо, про нашу область?
Знаєте, так як я є нащадком українських козаків, і так мені дуже подобається конкурс козацькими стежинами. І коли ми готувалися до цього конкурсу, мені дуже вразило пам'ятник, мабуть, Богдана Хмельницького, який знаходиться ну, на дорозі до села Бургунка. І ми з дівчатами часто сперечаємося ну, про цей пам'ятник, бо це пам'ятник, він стоїть прямо на дорозі і ну, немає ні селища, ні міста ну, поруч.
Таким фактом.
И я бы хотела сказать, что <clears throat> среди огромного количества выдающихся людей, которых подарила нам Херсонщина всему миру, очень много художников, актеров, сценаристов, кинорежиссеров, и они своим достижением сделали огромный прорыв в искусстве и известны не только в Украине, но и также за ее пределами.
Можливо, ще вас щось вразило?
Ну, мене завжди все вражує <laughs> про наше місто. Це дуже цікаво, тому що, ну, справді ми ходимо по вулицях, іноді навіть не замислюємося, коли був побудований той чи інший пам'ятник, та чи інша споруда, хто там жив, чим займався. Це завжди дуже захоплює і воно якось нас, ну, це, я
Я розумію, це Так, надихає, напевно.
Вдохновляет.
Надихає нас робити щось нове, дізнаватись багато нового і так цікавого ще про наше місто, про наш край.
Дозволите цікавинку вже від керівників. Я справа в тому, що декілька років тому прочитав інформацію цікаву про те, що центральна вулиця міста Херсона була всаджена пальмою. Ну, я до цього, чесно кажучи, дуже скептично поставився. А потім справді знайшлася інформація про те, що були завезені саджанці пальми, і я випадково знайшов цю фотографію. Пальмочки, безперечно, були такі маленькі і зиму вони де пережили, але сам факт.
В плані краєзнавства доволі таки цікавий.
Ну, я думаю, що багато можна цікавих фактів відшукати.
Да, таких
Наскільки, в мене знов питання до педагогів, наскільки важливо знати історію рідного краю для кожного з нас, жителя міста, і що, можливо, ці знання відкривають, бо всі ми думаємо, що знання ці на хліб не намажеш, але тим не менш, це, безперечно, якось міняє твоє ставлення до рідного краю.
Конечно, здесь очень важно то, что ты живешь в этом городе, что ты осознаешь, когда ты учишь историю родного края, ты осознаешь что, и узнаешь что-то новое, ты осознаешь, что действительно ты здесь живешь, ты можешь гордиться теми людьми, которые здесь жили. Это формирует чувство, ну, патриотизма, конечно же. Это формирует гордость, вызывает у тебя гордость за то, что ты тоже здесь живешь, ты тоже здесь учишься, ты тоже здесь работаешь. Наверное, ты не пройдешь мимо действительно какого-то здания и не задумаешься над тем, а кто здесь жил, кто здесь был. Наверное, ты обратишь внимание и на то посаженное дерево кем-то. Я думаю, что, ну, это очень важно.
Ми повертаємось до студії. Сьогодні ми спілкуємось з херсонськими краєзнавцями про те, як вони вивчають нашу рідну область, що цікавого знаходять і якою інформацією можуть, до речі, з нами сьогодні поділитись. Я знаю, що ви займаєтесь як гуртківці літературним краєзнавством. Розкажіть, будь ласка, про те, що це таке, бо людині, яка до цього не має відношення, дуже важко зрозуміти.
Літературне краєзнавство дає змогу нам більше дізнатись про наш рідний край. Ми вивчаємо історію, вивчаємо ну, різні пам'ятки видатних діячів, тобто дізнаємось багато цікавого для кожного, що дає нам стимул далі розвиватись та дізнаватись. Ну, нам подобається це бути гуртківцями цього гуртка, тому що він проходить не у вигляді уроку, це невимушена обстановка, неформальна. Ми спілкуємось на різні теми, і це досить на вільні теми, і це дає нам змогу дізнатись більше та Оскільки у нас досить обмежений час шкільних занять, ми не можемо в повній мірі, в повному обсязі вивчати весь матеріал, тому цей літературний кружок є досить, нам допомагає багато.
Де ви берете інформацію для того, аби займатися літературним краєзнавством і краєзнавством взагалі?
Ми до кожного конкурсу детально готуємося і беремо цю інформацію в різних джерелах. Наприклад, беремо і в інтернеті. Також у нас є дуже гарна і дуже корисна бібліотека, наша шкільна.
Шкільна.
Також ми записані до бібліотеки Гончара. Ну і, звичайно, в нас є домашня бібліотека.
Проте, коли в нас виникають труднощі, хоч ми намагаємось бути самостійними, ми завжди можемо звернутися до нашого бібліотекаря, також одного з кращих екскурсоводів Херсону – це Шальнова Наталія Володимирівна, також це наш вчитель з художньої культури та завуч Амбросова Анна Олександрівна та наш педагог-організатор Харчова Ольга Сергіївна. Вони завжди нам допомагають в трудних питаннях, можуть порадити та, ну, підказати якийсь матеріал.
Я вам зараз пропоную ще трохи поговорити про конкурси, бо в нас ще залишились фотографії з тих конкурсів, які ви проводите. Хто готує дитину до конкурсу і скільки триває ця підготовка?
Спочатку мы изначально мы делаем, конечно же, что очень важно, это определяем условия конкурса, задания на конкурс. Это мы оговариваем вот с Юрием Юрьевичем, оговариваем с руководителями, ответственными за туристско-краеведческую работу. Это руководители, которые приводят команды учеников к нам на конкурсы. Затем, конечно же, оговариваются критерии, литература предлагается определенная, по которой готовим ребят к конкурсу. Ну и затем у нас проходит семинар для руководителей обязательно. Проводим мы тренинги для детей. И вот на этих тренингах, конечно же, там решаются и организационные вопросы, и задания мы определенные им даем, такие же задания, которые будут на конкурсе. И большая помощь, допустим, от нас, как от методистов, у нас создан сайт Херсонского дома детского и юношеского творчества. На сайте у нас есть странички «Історичне краєзнавство», літературознавча сторінка. И вот там мы, конечно же, выставляем свои Как бы свой материал, который помогает детям готовиться на конкурс. Проходит в двух этапах у нас. Первый этап – это отборочный, принимают участие. Вот я хотела сказать, что где-то 9 лет назад у нас был только один турнир «Знатоки города Херсона», а вот уже на сегодняшний день у нас 5 конкурсов таких, и <clears throat> большее количество учащихся, которые принимают участие в наших конкурсах, это более 45 школ города Херсона. И таким образом вот мы готовимся к конкурсу.
У мене тепер питання до безпосередньо тих людей, які беруть участь у конкурсах. Які з конкурсів вам подобаються найбільше і, можливо, у вас в когось вже є якісь перемоги?
Знаєте, так як я вже сказав, що я хлопчик і я є нащадок українських козаків, я хотів сказати, що у нас на території Херсонської області в місті Цюрюпинське була раніше Олешківська Січ, і мені це дуже подобається.
Що була Січ.
Я бы хотела рассказать про проект, который мы делали. Вначале это была проектная работа, но вскоре по ее итогам мы сделали презентацию. Она была посвящена актерам Херсонского края и называлась «Актерское созвездие Херсонщины». Мы исследовали творчество таких актеров, как Сергея Бондарчука, братьев Носковых, Евгения Матвеева. И, проанализировавши нашу работу, мы задались одним вопросом: что же объединяет этих людей. Ответ был очевиден, то, что все эти люди хотели нам доказать, показать те человеческие качества, которые мы так пытаемся найти в других людях, такие как честность, доброта, порядочность, любовь к женщине, любовь к родине. И мы посмотрели фильм «Судьба человека» в главной роли с Евгением Матвеевым, и фильм оставил очень хорошее впечатление.
Ну а потом с этой презентацией ребята выступали на турнире «Знатоки города Херсона» на первом этапе и заняли определенное призовое место.
У мене питання до пана Юрія, який сидить і відмовчується, але тим не менш, в мене до вас питання як до людини, яка, напевно, найбільше з усіх присутніх часу цікавиться краєзнавством. Як відрізнити професіонала-краєзнавця від людини, для якої це просто хобі? Які є, можливо, такі риси особливі?
Ну, ви знаєте, я думаю, це не зовсім можливо. Ну, якісь конкретні критерії підібрати, це дуже складно. Я знаю дуже багато людей, які зробили собі ім'я в плані там історичної освіти в Херсоні, але кожен із них не позиціонує себе як краєзнавець. Ну, якось це не прийнято вважати такою серйозною академічною професією. Але разом з тим кожен із цих людей любить, поважає, цінує, досліджує свою історію.
Безперечно, на когось з них хотілося б уже рівнятися, у когось є чому повчитися. Але так, якщо говорити конкретно про критерії, краєзнавство – це певний шлях. От ми маємо якусь відправну точку, нехай це моя відправна точка була там близько 20 років. І ось де буде її кінець, я не знаю. Це постійний процес пізнання.
Я зрозуміла, які у вас плани на найближче майбутнє? Можливо, якісь конкурси будуть проходити незабаром?
О, плани неймовірні. Ну, по-перше, завтра ми проводимо відбірковий етап міського конкурсу «Юні екскурсоводи». У вересні місяці ми провели жеребкування, кожна з команд міста Херсона отримала свою тему. Завтра на базі бібліотеки Гончара у нас близько 46-48 заяв на участь в конкурсі. У нас буде 200-250 учасників. Кожна команда готує свою унікальну цікаву екскурсію по місту Херсону. В березні місяці ми проводимо щорічний наш конкурс «Знавці міста Херсона». І попередньо, як Маргарита Анатоліївна вже говорила, в кінці лютого, 26-го, якщо не помиляюсь, лютого, у нас буде тренінг по підготовці до конкурсу. Також ми плануємо в цьому році провести для керівників команд таке завдання, як навчально-методичний матеріал туристсько-краєзнавчого напрямку. Це теж і молодим краєзнавцям, і досвідченим вчителям стане в нагоді. Ми плануємо провести на початку квітня конференцію по археології підсумкову, і в середині квітня ми проведемо підсумкову конференцію по всім напрямкам, які ми проводили в місті за 15-16 навчальний рік. Також, ви бачите, ми постійно поповнюємо свою скарбничку методичних розробок, і також в цьому році у нас буде 5 з плюсом. Ми готуємо одну методичку екскурсії англійською мовою, одна буде екскурсія німецькою мовою, одна буде методичка по інноваційним технологіям. І одна методичка буде по підсумкам, у нас пройшов міський огляд музею міста Херсона, ми також цим займаємось. І остання буде по результатам екскурсоводів. Кращі екскурсії ми підготуємо цю методичку. Ну, так, працюємо.
Пане Юрію, я вам дякую. В мене останнє питання до наших юних краєзнавців. Чи ви не думали про те, що згодом якимось чином пов'язати своє життя, свою роботу з вашим захопленням нинішнім, з краєзнавством?
<clears throat> Знаєте, я вважаю, що <clears throat> в житті потрібно все спробувати, але так, щоб професійно займатися цим справою, можливо, я в майбутньому буду якимось там допомагати буду екскурсоводу, або і сам буду екскурсоводом, але професійно і довго займатися цим не буду.
Я теж вважаю, я думаю, що моє майбутнє життя не буде з цим пов'язане, але я ще рада, що я дізналась таку інформацію про те місто, де я живу.
Я вам дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Бажаю вам успіхів на усіх конкурсах, у яких будете приймати участь. І хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні з нами були Юрій Кучеренко та Маргарита Пулинець, методисти Херсонського будинку дитячої та юнацької творчості, а також Анастасія, Тетяна і Микита, учні, які безпосередньо займаються краєзнавством. Я вам знову дякую і кажу нашим глядачам, що ми з вами побачимось одразу після кліпу.